Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги інформація з зони проведення АТО за минулу добу. На Луганському напрямку вчора було спокійно. Донецький напрямок. Вперше за багато місяців встановилося перемир'я на лінії фронту Зайцеве-Майорськ. Дещо неспокійніше було на Світлодарській дузі, у Новгородському та Новоселівці Другій, де відбулася серія ворожих провокацій. Найбільш неспокійно вчора було в районі Донецького аеропорту, зокрема в селищі Піски та Красногорівці, де ворог 7 разів застосовував міномети, випустивши при цьому кілька десятків мін по наших позиціях. Всього на Донецькому напрямку за добу зафіксовано 35 ворожих провокацій. На Маріупольському напрямку обстановка принципових змін не зазнала. Як і раніше, бойовики активно порушують режим тиші у Мар'їнському районі, а також в районі населеного пункту Гнутове. Противник один раз застосував міномет калібром 82 мм, двічі також відкривав снайперський вогонь по наших позиціях. Всього на цих рубежах оборони зафіксовано 19 обстрілів з боку незаконних збройних формувань. Варто зазначити, що з метою припинення ворожих провокацій сили антитерористичної операції на цьому напрямку неодноразово були змушені відкривати вогонь у відповідь. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, однак троє наших бійців зазнали поранень. Це сталося в одному випадку в районі населеного пункту Кам'янка, де наш боєць зазнав ушкодження внаслідок підриву на ворожій розтяжки. І також в Красногорівці і в Мар'їнці по одному нашому військовослужбовцю були поранені в обох випадках внаслідок обстрілів з боку незаконних збройних формувань. Всього ж за добу, що минуло, зафіксовано 54 випадки порушення режиму тиші з боку бойовиків. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, 19 лютого з території Російської Федерації через Новоазовськ на окуповану територію зайшла колона військової техніки. 6 бойових броньованих машин, 4 вантажні автомобілі з боєприпасами, а також 2 паливозаправники. І також українська військова розвідка доповідає про зловживання спиртними напоями в лавах окупантів. 28 лютого п'яний командир батальйону так званої 7-ї окремої мотострілецької бригади бандформування ЛНР під впливом надмірно випитого спиртного вирішив погратися у війну та віддав наказ наступати двом ротам. Це призвело до паніки серед бойовиків та населення прилеглих районів. Наведенням ладу у лавах цього загону займався особисто командувач так званого 2-го армійського корпусу, а також верхівка окупаційної адміністрації.
І також 29 лютого у Новоазовську затримано п'яного російського офіцера зі складу так званої 9-го особливого мотострілецького полку морської піхоти бандформування ДНР, який вчинив бійку в магазині. І Служба безпеки України викрила чергову схованку зі зброєю. У місті Сватове Луганської області оперативники знайшли автомат АК-47, 4,5 тисячі набоїв до нього, 3 гранати, а також 12 запалів до гранат. І правоохоронці продовжують вилучати зброю в районі проведення АТО. Вчора поліцейські на блокпосту поблизу Красноармійська під час перевірки автомобіля вилучили 3 гранати із запалами, підствольний гранатомет, 10 гранат до цього підствольного гранатомета, а також 90 набоїв до автомата Калашникова. Українські курсанти опановують ази загальновійськової підготовки. У Миколаєві курсанти 198-го навчального центру військово-морських сил Збройних сил України виконали стрільби з автоматів, а також вчилися облаштовувати окопи. Зазначимо, що у навчаннях взяли участь також і жінки, які пліч-опліч несуть службу разом з чоловіками. В Одесі пройшли заняття загону спеціального призначення Національної гвардії України зі звільнення об'єктів залізничного транспорту. Фіналом цих занять був так званий заліковий штурм, коли операції відпрацьовувалися у бойовому темпі. Спецпризначенці впоралися із завданням, зловмисники затримані або ліквідовані, заручники врятовані. І днями відбулися тактико-польові навчання особового складу батальйону поліції особливого призначення в Донецькій області. Спочатку бійці вправлялися у стрільбі з різних видів зброї, з різних позицій, зокрема стоячи, в положенні лежачи, з коліна, а також ведення вогню з укриття. Наступні етапи включали відпрацювання тактичних дій у складі груп швидкого реагування та при несенні служби на блокпостах. Зокрема, моделювалися можливі варіанти екстремальних ситуацій, до яких спецпризначенці мусять бути готовими будь-якої миті. І також нещодавно у навчальному центрі Національної гвардії України завершилися навчальні збори з екіпажами новітніх БТР-3Е1. На тренажерах особовий склад тренувався керувати бронетранспортером у будь-яку пору доби, за різних дорожніх та погодних умов, підтримувати бойову техніку у справності та постійній бойовій готовності до дій, користуватися засобами зв'язку, а також вести вогонь з усіх видів озброєння, яке встановлено на БТР-3Е1.
І сьогодні перший день мовлення військового радіо Армії ФМ, яке можна послухати через мережу інтернет. Вже за 10 днів військове радіо почне мовлення в районі проведення антитерористичної операції в FM-діапазоні. Армія ФМ – це перше радіо про і для військових, які захищають територіальну цілісність нашої держави на передовій. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання?
А переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Леся Головата, П'ятий канал. Розкажіть, будь ласка, детальніше про перемир'я, яке було встановлене, в який це спосіб відбулося щодо Зайцевого, Майорська.
Ну, власне, на цьому рубежі за добу не зафіксовано жодного ворожого обстрілу або будь-якої провокації з боку бойовиків. Таким чином, така ситуація називається як повне, припинення вогню в цьому районі і встановлення миру.
Колеги, чи є ще питання або уточнення? Якщо нема, дякую, пане полковнику.